Вітаю всіх кіноманів! Сьогодні ми зануримося у світ майстерних афер, зухвалих пограбувань і геніальних злочинців. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, який фільм із топу ваш улюблений. Злодії – напружений кримінальний трилер, що розповідає про протистояння елітного підрозділу поліції Лос-Анджелеса та банди професійних грабіжників, які планують зухвале пограбування. Фільм вирізняється динамічним сюжетом, реалістичними сценами пограбувань та глибоким зануренням у характери персонажів. Акторський склад, включаючи Джерарда Батлера, додає історії автентичності. Цей фільм сподобається шанувальникам жанру за інтригуючий сюжет і непередбачувані повороти. Також ви можете насолодитися продовження цього фільму «Злодії два. Пантера», що вийшов на екрани в січні цього року. Армія злодіїв – це передісторія армії мерців, що фокусується на персонажі Людвіга Дітера, талановитого зломщика сейфів. Події розгортаються під час початку зомбі-апокаліпсису, але тут більше уваги приділено стильному кримінальному екшену. Головний герой отримує шанс розкрити легендарні сейфи, приєднавшись до команди професійних грабіжників. Фільм поєднує напружені пограбування, гумор і харизматичних персонажів, роблячи його чудовим вибором для фанатів жанру. На відміну від більшості голлівудських фільмів про пограбування, дія армії злодіїв відбувається в Європі, що додає йому унікальної атмосфери. Ілюзія обману – це динамічний трилер про команду ілюзіоністів «Четвірка вершників», які під час виступів грабують банки і роздають гроші глядачам. Еф Бе Ер і Інтерпол намагаються їх викрити, але фокуси стають дедалі складнішими. Фільм поєднує кримінальний сюжет, видовищну магію та неочікувані повороти. Харизматичні актори і стильна постановка роблять стрічку захопливою, а фінальна розв'язка – справжньою магією для глядачів. Більшість трюків у фільмі виконані без комп'ютерної графіки. Актори дійсно навчалися ілюзії, щоб їхні рухи виглядали реалістично. Після успіху першої фільму вийшли продовження друга та третя частина. Місто злодіїв – це напружений кримінальний трилер Бена Аффлека про банду грабіжників банків у Бостоні. Головний герой Аффлек в ролі Дена планує залишити кримінальне життя, але закохується в заручницю з останнього пограбування. Його переслідує агент Еф Бе Ер Джон Хем, а виходу зі злочинного світу майже немає. Фільм відзначається реалістичними пограбуваннями, чудовою акторською грою та напруженою атмосферою. Це одна з найкращих стрічок про злодіїв і кримінальний світ, що тримає в напрузі до фіналу.
Скажені пси. Культовий перший кримінальний трилер Квентіна Тарантіно про невдале пограбування. Група грабіжників, які не знають справжніх імен одне одного, збиралася в схованці після операції, що пішла не за планом. Хтось із них зрадник, і напруга зростає. Фільм вражає жорстокістю, нестандартною хронологією та фірмовими діалогами Тарантіно. Харизматичні персонажі роблять стрічку культовою. Це стильний, напружений і безжальний фільм про злочинців, довіру та зраду. Хоча це фільм про пограбування, саме пограбування не показують. Основна дія – наслідки невдалої операції. Красиво піти. Це кримінальна комедія про трьох літніх друзів, які вирішують пограбувати банк. Вільям, Джо і Альберт дізнаються, що їхні пенсійні виплати скасовано, і планують останню справу в житті. Фільм поєднує гумор, легку кримінальну інтригу та зворушливу історію про дружбу. Харизматичні актори, веселі діалоги та добрий настрій роблять його чудовим вибором для вечірнього перегляду. Цікаво, що для правдоподібності сцени пограбування консультували колишні співробітники Еф Бе Ер, а у головних ролях три лауреати Оскара – Морган Фрімен, Майкл Кейн і Алан Аркін, які разом мають понад шістдесят років акторського досвіду. Підбурювачі. Це американський трилер про пограбування, що занурює глядачів у темні вулички Бостона, де випадкові знайомі стають співучасниками ризикованих злочинів. Головні герої фільму Рорі та Коббі, кожен з яких має своє минуле, що переслідує їх. Рорі, розлучений ветеран морської піхоти, намагається знайти нове місце в житті та пояснити свої тривоги своєму терапевту. Тим часом Коббі, колишній злочинець, намагається триматися осторонь старих звичок, але він знову втягнутий у світ злочинів. Фільм відзначається своєю атмосферою напруженості, комедії та відчаю. Невдале пограбування призводить до низки небезпечних подій, змушуючи головних героїв шукати вихід із ситуації, що загрожує їхнім життям. Пограбування по-італійськи – стильний кримінальний бойовик про команду професійних злодіїв, які планують ідеальне пограбування. Після зради одного з членів банди Чарлі і його напарники готують план помсти та крадіжки золота прямо на очах у ворога. Фільм наповнений динамічними погонями, хитромудрими схемами та ефектними сценами з культовими Міні Купер. Це захопливий мікс екшену, гумору та командної роботи, що тримає в напрузі до останньої хвилини.
одинадцять друзів Оушена – стильний кримінальний фільм про ідеальне пограбування. Денні Оушен Джордж Клуні збирає команду професіоналів, щоб одночасно обчистити три найбільші казино Лас-Вегаса. Головний ворог – власник казино. Фільм захоплює динамічним сюжетом, харизматичними героями, стильним візуалом і несподіваними поворотами. Це розумний, елегантний і видовищний кримінальний хіт, що став класикою жанру. Після успіху «одинадцяти друзів Оушена» режисер Стівен Содерберг зняв ще два сиквели «дванадцять друзів Оушена» та «тринадцять друзів Оушена». Обидва продовження зберегли фірмовий стиль і зірковий склад, хоч і поступаються першій частині за динамікою. «Вісім подруг Оушена» – це спін-офф знаменитої трилогії про Денні Оушена, де головну роль грає його сестра Дебі, Сандра Буллок. Вона виходить із в'язниці та збирає команду професіоналок, щоб провернути зухвале пограбування на балу Мет Гала. Їхня мета – коштовне намисто вартістю сто п'ятдесят мільйонів доларів. Це стильна та легка кримінальна комедія з блискучим акторським складом, модними образами та елегантним злочином, що додає новий штрих до всесвіту Оушена. Цікаво, що головний трофей фільму – діамантове намисто Туссен – реальна прикраса від Картьє. У сценах зйомок його супроводжували охоронці, а роль хакерки дев'ятки була написана спеціально для Ріанни. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!